Ми не знаємо чітко, яка політика відносно Міжнародного валютного фонду. Може, будуть займи, і може, в всякому разі, появляться гроші на державному рахунку. Цього ми не знаємо. Це перше. Друге, ми не знаємо, як себе поведе держава відносно інфляції. Ми не знаємо, чи включить станок. Ми цього не можемо знати з вами. І прогнозувати не можна. У всякому разі, якщо ситуація така залишиться, що перше і другого не відбудеться, ну, звичайно, я думаю, що борги будуть наростати. Хіба що держава проплатила всі свої зобов'язання, які були нагальні в цей момент, і вже ці гроші, які будуть поступати, то зможуть, а це гроші громади, можуть бути використані громадою на ці необхідні цілі. Ви ж не забувайте, що ті гроші, які дійсно не можуть пройти до наших комунальних підприємств за виконані роботи, це ж так само заробітна плата людей. Так? А це ж не тільки електротранспорт, це в нас комунальних підприємств десь 130 є. Це притом є підприємства, які не комунальної власності, але які виконали для міста роботи. Ми повинні їм заплатити гроші. Там ж теж люди, там теж робітники. Це ж та сама заборгованість по заробітній платі.